Я спакував батарейку новими елементами, і контролер не заблокувався, сказав мені клієнт. Що ви там говорите про прошивку чіпа? Ні, вона не потрібна, але батарея працює всього 15 хвилин. І тому вона зараз у мене. Знаєте чому? Зараз я вам все розповім. Сьогодні в мене на ремонті китайський варіант батарейки A41X550A. Маю таку оригінальну, для наглядності вам покажу. Це клієнтська, це мій донор. Можливо, комусь треба, можу спакувати новими елементами і продати вам за 1100 гривень. Отак вона виглядає в оригіналі, отак вона виглядає в китайському варіанті. Ну, кришки верхньої нема, прислав мені ось так, як вона є. Що по ній? Зібрана вона на китайському чіпові A ой, 4050, BQ4050, ну, напівкитайському, скажімо так. Він її сам спакував новими банками Panasonic NCR 18650B ємністю 3400 мАч. Я цього не можу перевірити. Ну, тобто можу, але я й не перевіряю. Він сказав, все окей, мені потрібна просто прошивка. Чому? Тому що вона працює всього 15 хвилин. І от зараз вам розповідаю, навіщо прошивка, навіщо потрібна прошивка батареї, прошивка чіпа, щоб вона на оцій ємності 3400, якщо вона тут є, працювала, віддавала всю свою ємність. Отже, батарею я підключив, але ще не змінював її параметри, тобто не перепрошивав, не перепрограмував. І от зараз подивимось, чому вона з новими елементами ємністю 3400 мАч, якщо вони там є, працювала лише всього 15 хвилин. Як ви можете бачити, наш чіп BQ4050, батарейка 2022 року, зауважую, 13% життя в неї залишилось. Чому? А тому, що в неї проектна ємність 2200 мАч, а залишкова ємність 292 мАч. І те, що він встановив сюди елементи ємністю 3400 мАч, ще нічого не говорить. Поки ми не поміняємо оцей параметр і ще низку параметрів на інших сторінках даної програми. Цього я не показую. Отже, зараз ви бачите, батарейка ще не прошита. Вона приймає заряд, ось я включаю її на заряд. Дивимось, да? Ключі відкриті, пішов у неї заряд, вона приймає в себе 400, майже 500 мАч. Зупиняємо, вона розряджається. Зараз дивимось на розряд. Он 2 амперами розряджається, мінус 1998. Все вона працює, але працюватиме вона із-за цього параметра лише 10-15 хвилин, як і сказав клієнт. Отже, що, зараз міняю параметри, повністю її перепрошиваю під оці нові елементи, міняю всі показники і показую вам результат. А нові параметри у нас наступні. Сьогоднішня дата, один цикл, наша ємність 3400 мАч, 155% життя. Пам'ятаєте, да? Було 13, тепер 155. Тепер ця батарейка буде працювати на оцю ємність і буде віддавати свій заряд, свою ємність повністю не 15 хвилин, ну а скільки там вона розрахована, в залежності від споживання ноутбука. А тепер у мене питання до експертів, які деякі говорять, не розуміючи, чи потрібна прошивка чіпа. І те, що вони замінили банки і він не заблокувався, хоч це китайська батарея, а тим більше, якщо оригінальна батарея, без перепрошивки чіпа, і це не один параметр, їх тут потрібно міняти дуже багатько. Нормальної коректної роботи ви ніколи не отримаєте. Зараз покажу ще коротенький тест наш на умовний опір в попугаях, як уже всі, мабуть, звикли, і подивимось, що ми маємо по цих банках. 68, 60, 60, 67. Ну, трішки уступають нашим 32-кам, але я думаю, на свої кошти вони мають відпрацьовувати на ура. Кому цікаво, кому потрібна подібна робота, перепаковка, прошивка, звертайтесь, буду радий допомогти.